Всім привітик, москалям папа, з вами Кішка. І сьогодні я знову з...
Бані, слава Україні, героям слава, всім привіт!
І сьогодні ми з Бані граємо е, Color Food Eat. Ми з Бані двоє фіолетові, і ми ще досі не збирали нічого.
Так.
Напевно, тут, я так зрозуміла, що треба їжу с- збирати.
А що тут робити? Добре, йдемо.
Я вроді пам'ятаю, що коли я дивилась відео, казала, що тіво, е, ці, <clears throat> тіво різнокольорові, вони дуже багато дають. Їх потрібно найбільше збирати. Так що збирай.
Напевно, в кого там більше речей, то й перемагай, так що нам треба збирати.
Так. Але поки що в нас тільки дванадцять. Я йду з, з речі принесу. А то мені здається, що наші е, команди взагалі не хочуть грати.
Та, але вроді би, пам'ятаєш відео там?
А ось. Виграли! Ура!
М.
Ура! Вони перемогли!
Так. Але надіюсь, то, що в наступний раз ми теж переможемо.
Так, тому що це наша мрія перемогти.
Так. Так. Давай чотири хай буде, щоб чотири людини було.
Так, давай, я так само голосую за чотири і. <clears throat> Ой. Так, і вибираємо який? Вибираємо pink. Бо тут найбільше поки що.
Пін. Так, і тут ще ві- ти дуже красиво.
Йдемо green, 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 green.
Грін?
Там, у нас буде тоді четверо, так.
Грін. Ти встигла? О, я теж ходи.
Пішли. Так, пішли, ми шукати будемо зараз. <clears throat> Де вони є? Е, так, green, ось. Багато зелених предметів мені попалося.
Так, а мені ще кольорових багато. Корольових.
М-м. О, у нас...
Так.
О, чуєш відбій?
Так.
Ура, у нас відбій, у нас недавно була тривога. Так.
Нарешті відбій.
Угу.
Ой.
Зелене. Причому зелене яблучко я, я тільки що зібрала.
Так. Вау.
Так. А мене вже веде.
Смачне зелене яблучко.
Напевно, максимально десять предметів.
А що, що тут дівчинка? А що? Вона положила, коротше, предмети і їх, походу, з'їла.
Або пише і. Давай я спробую їх з'їсти.
А, а, давай.
Іди за.
А, нам додається.
Ага, бачиш, додається. Блін, ми щось трохи за. Але поки що ми на третьому місці. І це трошки погано.
Так, так, як тут е, три місця тільки.
Так. Так.
Давай. Кішка там. Кішка, треба за.
Я зак... я закрила вікно, чи що, що там капець як цей.
Там вообще.
Там зараз косять траву, напевно, і чи що. Так, я допомагаю дівчинці походу їсти, і це дуже прикольно, тому що ми вже на другому місці.
Вау.
Нам потрібно якось чорних перемогти.
Так, так що ми маємо?
Приходиш і неси зразу їсти.
Я зразу ж їм.
Ну, їж, е, я мала на увазі.
Так що м, чорні поки що зависли трохи. <gasps> Бляха, в нас закінчилась їжа, дівчинка, та чого ти нічого не збираєш?
Так.
Давай зразу, зразу приходиш і зразу це все їж.
У мене десять предметів, я вже несу. Угу. Тому що, щоб нас не перемогли. Е... <clears throat> щоб нас не перемогли чорні.
Так, бо тому що м, ми там ж ті от як там. О, щось вони е, pink почали рости щось дуже швидко.
Угу. Нам треба срочно збирати.
Шість. У мене вже сім предметів.
У мене чотири. А наша ціла хвилина, а вже. А чорні вже нас перегнали в два рази.
Капець.
А, я не встигаю взагалі повністю.
Так, давай я скоро йду ще й. Тут багато так предметів, так що я швидко їм. В них вже сто, ні. Так, скоро, скоро. Ні, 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 скоро. KiSHKA, скоро ж треба, ти її принесеш і зразу їж, бо тому що чорні нас майже п- м, скоро нас взагалі перегонять і ми програємо. У нас дуже мало часу.
Так, я вже їм.
Їж, KiSHKA.
І та дівчинка так само.
О, ні. Та чому вона?
Замість того, щоб збирати. А ми сто шістнадцять, блін.
Так.
Ми їх про... Ми програли, походу. Ну, тут я.
Все із-за дівчинки, з якою ми граємо.
Так. Я... Що я застряла, що робити? Аво.
Я йду і зараз буду їсти. Так, скоро, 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 скоро їмо.
Я також тобі допоможу.
О, ні.
Ай, блін. Давай тепер зараз підемо до, до чорних у команду.
Давай. Або, або до pink.
Ну, пін, пін, дивись, чорні ж виграла, а пінк проти не було.
Так, але пам'ятаєш?
А давай скажемо, що нехай буде по двоє.
Давай.
Давай два. Голосуємо за два.
Але всім за п'ять. Ой, за чотири я беру.
За чотири.
Ні, за два.
Блін. Так, заходимо в Black. Ти зайшла?
Ні, я не встигла.
Pink.
Pink. Я не встигла.
В Yellow.
Я, ти встиг... Я чорна.
А як?
Я не встигла зайти, а ти яка?
А я одна, а я тільки за одним хлопчиком, я жовта.
Капець.
Блін, ми граємо проти одне одного.
Я не хочу.
Це так погано. М.
Блін.
Цікаво, якщо я куплю отут extra speed. А, ага, а він аж дев'ятнадцять, не хочу так дорого.
Як це? Типу, що?
Типу скоро бігати, так зрозуміло. А в мене вже десять. А, ще дев'ятнадцять треба платити, якщо я хочу купити. Поки що в нас нуль.
Поки що пінк нас перемагають.
Угу.
Так.
Так, ми поки що зараз їмо з моїм е, е, цим бойфрендом. <laughs> Ну все, я побігла.
Ой, в тебе вже є бойфренд.
Да, вже є в мене бойфренд. Ми з ним ї- їли тільки що. Ти забрала мою річ. А. Не забирай, будь ласка.
Добре, забирай яблучко.
Так, тому що в мене, нас і так мало жовтих капець як речей.
Жовтих саме менше.
Ай.
Саме більше пінк речей або чорних.
А, так. То давай зараз підемо в pink.
Так.
Команду обоє.
Або пінк, або чорну команду підемо скоро.
Ай, мене десять. Побігли, побігли, скоро, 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 скоро.
Дівчинка, їж, я йду скоро збирати.
Капець, ви там перемагаєте.
У нас просто щось дуже зібрана команда. Ліпше б хтось з наших вирішив, і ти зайшла.
Та що ж ви всі до мене прийшли? Та я ж мені, мені треба їсти. Нема кішки.
Що?
Все, до побачення.
Що, це твоя підписниця?
Та підписники два зайшли.
А вони які?
А... Pink. А, я не встигаю взагалі нічого збирати. Чого ми програємо?
Нічого, я вірю в тебе.
О, блін, та що ж вони всі сюди заходять?
Хто, підписники?
Та, зі мною підписниця в команді. У нас повна команда стала.
Кішка. Може, хтось буде дивитися відео і себе побачить.
М, Так.
І буде довольний. Але давай пінк підемо, бо тому що чорних речей теж мало.
Ну, але у вас все одно дев'яносто вісім.
Ну так, так що краще, може, підемо в чорну команду.
То ми можемо піти в будь-яку.
Так.
Будь-яке заманеться.
Але просто в жовту ні, бо там
Так, я так зрозуміла, що тут дуже мало речей жовтих, і краще в неї не ступати.
дуже. Ем, тут і мене теж впізнали.
Ммм.
Ой.
Як нам везе взагалі. Підписники на кожному кроці.
Нема. Нема бані. Бані померла.
Да. Кішка так само померла.
Бані напилась і померла.
Да. Пива напилася зі вчора, а то ходив в купальнику.
Ну, я забула вчора. Я, ти мене сьогодні збудила. Ну, типу, я тебе збудила, хотіла піти знову в аквапарк, бо, бо ж, е, жарко. Але ти мене, мене заставила відео з тобою знімати.
М, ну, а що ти хотіла? Так.
Ем. Треш. Вона, напевно, скрін зробила.
Так, чотири.
Чотири. Нема. Бані напилась, померла.
Е, так, pink.
Pink. Pink?
Та. Ти pink?
Та.
Я теж.
Black там одне є місце, але ми не підемо.
Угу.
Боже милі.
Так, все побіг. А що з ними? А, це мій підписник, походу.
Підписник?
Угу. Так, все, pink. Pink найбільше речей.
Pink речей дуже багато. Тому ми і пішли в pink.
Угу.
Ще можна кольорові збирати. Що я вже... Я завжди... Якщо ми в pink, то тоді...
Ми, походу, виграємо зараз.
Так.
Ай, підписниця забрала мій. А, все, все, в мене вже десять предметів.
Я побіжала.
Дуже швидко я зазбирала.
Я просто стрибаю.
Так, е, <clears throat> їж, Настя.
Пів. Пік.
Бані, їж скоренько, треба поїсти тобі. А тут у нас трошки худенька стала. <laughs>
Нічого.
Так, це...
І я ще трохи стала п'яненька.
Це... Угу. Пиво напилася.
Ну, я просто вчора так класно було. Я навіть не замітила, що я напилась. У нас вже тридцять, це рекорд.
Поки що ми виграли. Ой, ми виграли. Нове слово. Ми, ми виграємо.
Так, так що
Тому що Бані зараз нямкає, а ні, це Дорі нямкає. Так і Бані збирає їсти.
Бані ходить. Бані крута вообще-то.
Угу.
Я крута.
Угу. Так, давайте, ми всі зможемо збирати. Блін, так класно, що підписники зайшли. Хоча я, я обіцяла з підписниками не знімати відео, чи то, що в нас в моєму телеграмі немає ще двісті сімдесят підписників. Це ідеальний момент, як його прорекламувати. Ось він. <laughs> Це, це мій телеграм-канал.
Прорекламувати.
Це,
Прорекламувати.
це мій телеграм-канал, це мій тікток канал, так що підписуйтесь, будь ласка. Я хочу двісті сімдесят підписників, тоді ми будемо з відео, відео з підписниками знімати.
Так.
Так, поки що Дорі їсть, а ми збираємо. Мені здається, це ідеальний план, чи що, що нас...
А ти, може, навіть блогерів якихось покличемо.
Да.
Кого можна покликати?
Ко- Напишіть в коментарях, кого ви хочете покликати, кого, кого ви хочете бачити відео з вами. Можливо, я, я знайду якийсь сервер там, де буде максимально людей, і можна буде зайти.
Так.
<clears throat>
Якщо кішка мене попросить, то я обов'язково прийду.
Угу. Все, і я вже назбирала десять предметів. Ми поки що виграємо.
Так, так, так. Я поки що їм.
Їж. Ось більше принесла трошки. У нас ціла хвилина, а ми вже виграємо.
Ой, ти.
Та блін, та не пишіть, що ми топ. Та краще, краще збирайте. Та ми і так, так, дивіться, тако, е, ніколи не пишіть, що кішка і баня топ, що ми і так це знаємо.
Так.
Ми типа такі круті. Блін, Єло забрала мою.
Так.
Ай.
Ой, так. Так.
Ні, Єло, я тобі не дам свою.
Скоро. Ні, я вам нічого не віддам, я просто зі скоростю все збираю.
А в мене вже десять.
Я дуже скоро.
У мене вже сто! Так, я зараз буду їсти.
Кого? Нас же сто. Нас сто.
Так, тому що зараз нас переженуть ці.
Так я побіжала, коротше, зараз тобі даю хавчик. Бо тому що ти теж похуділа, тобі треба поїсти трошки.
Давай скоренько. <laughs> Давай скоренько, мене вже закінчується, вони вже нас доганяють.
П'юх, скоро на їж.
Ми не маємо дати їм догнати нас.
Ти їж, я йду ще буду, коротше. Та бляха-муха, щось я заходжу кудись.
А, yes, ми виграли!
Перемога!
Ура! Ми виграли!
Так, ура.
Так, а я не можу так само приближити, походу.
Ну, я ж казала, що не можна приблизити.
Так, що сказати?
Дорі Укр сім. Красунечка, красунечка.
Чотири. І знову заходимо в pink.
Пінкі, пінкі.
Так, я, я написала pink. Pink.
Кішка бані.
Ти в пінку?
Тут написала. Так.
Все, побігли. Побігли, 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 побігли. Збирати просто все.
Мені тут показало, що до когось хтось дзвонить. Там щось на дворі гуде.
У-у-у, я так хрещатик люблю. Блін, так прикольно тут грати.
Хто теж любить Хрещатик?
Якщо ви любите хрещатик, ставте вподобайку. Тому що хрещатик мають любити всі українці.
Так.
Тому що хрещатик — це топчик.
Так.
Все, в мене ж десять речей, я вже побігла.
Ой. Якщо більше десяти речей, то тоді треба платити дев'ятнадцять роблоксів.
Ми хочемо зібрати. Так, я їм принесла і біжу назад.
Дівчатка їмо. В них по нулі, в нас вже дев'ять, в нас вже двадцять.
Три. <laughs>
Так. В нас вже,
Так, супер, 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 просто клас.
вже тридцять. Ми просто всі всіх переганяємо.
Так, тому що ми круті, ті кулі. <laughs> Надіюся, тільки ті кулі, а не хлопці, тому що зараз мені напишуть в коментарях: а я був з тобою у відео, і ти мене назвала тікулею?
Так.
<laughs>
Кого?
Ну, може, у нас хлопець, а ні, у нас тільки дівчатка, супер. Так, їжте.
У нас дівчатка, дівчатки, молодці їсти.
Їжте, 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 скоро, скоро. <clears throat> А я буду збирати вам.
Я теж буду збирати.
А, я загубила мишку.
Пік, пік.
Так. Bye. Bye, bye.
Це на скорість, тому це дуже треба скоро.
Треба взагалі прям старатися. В нас ще цілих дві хвилини, так що ми можемо взагалі не переживати, що ми щось програємо.
Так. Бо в, на... в них п'ять, в нас вже шістдесят. В оранжевих тільки десять.
Так, у нас троє, втроє приносять їсти, а троє, а, а одна дівчинка їсть все-все.
Так. Я їй трохи поможу.
Допомагає. Я не думаю, що там дуже так багато, що не зможе. У нас же сімдесят п'ять.
Так. сімдесят дев'ять.
вісімдесят.
Ну, взагалі вже крутухи.
Крутухи. <laughs> Ми крутухи.
Крутухи, <laughs> ой.
Йоу, йоу, ми крутухи, йоу. А в мене вже все? Ну, я вже все. Я вже все. Їжте на здоров'я. Нажимаю вже соточка. Яка я довольна.
Так.
<laughs>
В нас, перепрошую, вже садочка.
Так, а я поки збираю, у мене шість.
Двоє, тепер двоє їдять і двоє носять.
Так, оце ми зрівнялись.
Так.
Все, я забрала всі предмети.
Ах ти ж, дівчинка, забрала мої предмети кольорові.
Так, ну поки що в нас є ще тридцять п'ять секунд, так що я даю їм їсти.
Пік, пік. Я просто шукаю трохи кольорові, бо тому що кольорові дуже багато їдять.
Сині трошки почали їсти.
Так?
А! Ну навіщо нам сині, якщо є рожеві? Так, я зараз хочу зібрати повністю е, кольоровий предмет, але я надіюсь, я встигну.
Там, там, там. Я не повністю всі, бо тому що я не можу достати прям всі кольорові.
Так. Шість. Ось.
Я бачу зараз. Скоро ні! Я прям...
Ну, ми все одно виграли. Ну що ж, з вами була Кішка та всім па-па!
Бані. Папа!